Всім привіт! Сьогодні буде Захар з татом розпаковку робити. Тример MailWalking, чи як воно правильно називається, кусарка.
Тример.
Тример, коротше. Купляємо таке, щоб можна було взяти собі в Україну.
Ага. Ага. Що стяг? Почекай, почекай, почекай.
Тягнуть рібку, тягнуть обережно, щоб потім можна було все гарно. Ну, то вже назад складатися ясно, що не буде.
Він се складає з двох частин.
Нінка, головний помічник.
Ручка.
То, то можна робити так, якби коротку і довшу частину, так?
Ну там воно складається. Збирай кульочки. Так, що то у нас є ще? Болтики, шурупчики. Запхай то все в коробку вали. Так, інструкція.
Закрий.
Каталог. Збирайте ключі.
Нінуся, помахай привіт. Ти головне нікому по лобі не дай.
Упс. Бери кульок.
На сьогодні тепло, то що вітер. Ну, тут завжди вітер.
Ні носика. Пусти.
Закрий.
Так.
Ти теж хочеш косаркою косити? Ні? Ну, то давай подивимося, що в них вийде.
О, все защелкнуло.
Зараз Захар принесе батарею.
А щ-,
Розряджено.
а ще одна є.
Ну і другу принесе.
Пішов по другу. Першу зле поставила. Ну нічого, таке буває. Що там ще є? Це, щоб зафіксувати ручку.
Так. Болтики, гайки.
Такі я дивлюся, що добротні, правда?
Угу.
Все, в комплекті ключ є. Шестигранник.
Зірочка.
Зірочка. Нінуся, головний помічник.
Захарку ти ще ні, ні тапки принеси. Рожеві. Опа, ні, на не мене ящик.
Зараз впадеш. І так, продовжуємо, тому що ми переїхали в гараж. Це ми маємо тут таку кімнатку майстерську. Тут є такий стіл. Для зручності є тіски. І все, що треба, щоб зручно було все закрутити. Навіть лампочка є така, щоб було так гарно світило.
Ночі, тут, мама, мама, мама.
Good morning, ти так читати вмієш? А що там є? Розкажи, Нінка, що там є. Тут наші велосипеди. Дуже багато всяких гачечків, щоб можна було що поставити, причепити.
Мама, тато, мама, тато.
Добре, зручно тобі буде.
Нормально вже ручка.
Нормально тобі ручка?
Так.
Все під Захара робиться. Захар у нас сьогодні основний косар.
А це буде
Випробовувати сьогодні будеш.
наскільки реально. Так. Все добре, то легко, наскільки тяжко, без реально.
Тяжко.
Пшикати так не можна.
Наперед, назад то легко. Це не вперед.
Так.
Не, не знаю.
Покажи перший, що вони не зробили.
Вони тільки з одної сторони дали зірочку.
А з другої не догадались.
А не дали. Трохи незручно.
Ну, вони про то не думали. Поки що кріпимо захист. Щоб по ногах камінчики не летіли.
Так, у нас є така штучка. Кому цікаво, можете собі використати. А чого не крутити?
Ну, зараз паде, може впасти якась шишка.
А, щось там може впасти. Коротше, баночки присвірлили, зробили, щоб та штука крутилась. І, коротше, можна всякі дрібнички зберігати, щоб воно не валялося. Але можна сказати, що це дуже зручно. Правда?
Ну так.
Дамо також зроблено, щоб баночки можна було прикрутити, причепити на всякі, на всякі штуки.
Тут ще є якісь ключі. Ключі.
Та й таке. Так, завели ми свою косарку. Дуже гарно працює, так як на акумулятор. Тому що у нас вже була одна акумуляторна, у нас є з чим порівняти. Що ти можеш сказати в коментарці?
Проти китайської, то то взагалі ракета. Зараз подивимося, що то означає ці штучки.
Чекай, Захар.
Ніна відійде.
Ні, поки.
Бачиш, тут є положення.
Ага.
Майже не скрізь.
Добре. Ти задоволений? Захар, ти задоволений?
Бачиш, як то не кричать, ні. Коли ви брали ці події.
Як зараз мої квіти постриже.
Мама, ти там ходила?
Не пос... Потім покористуємося, то через деякий час зможемо дати кращий і більший відгук. Поки що ми задоволені, поки що нам все подобається. Скільки тут гарантії? Три роки, по-моєму, пише. Три роки гарантії. Пішов Захар косити. Вже хлопці будуть мати заняття.
Захарчик!
Ніна, ти теж щаслива?
Захарко!
No?
Захар!
Тобі не дають, так?
Ти тут їздиш косарку ловиш.
Все, всім гарного дня, всього найкращого.
Ти тихо руку підкрай.
Все, мирного неба.